Коли довго йдеш до своєї мети, обов'язково досягнеш успіху. У цьому переконався стрийський художник Тарас Сорочак. Відбулося відкриття його першої персональної виставки під назвою «Мої враження».
Десь 4 роки тому, можливо 5 років тому, я почав просто більше малювати, більше часу приділяти свого для намалювання картин. І в якусь мить я собі подумав, чому би їх не виставити перед тим, ніж продати для загального огляду. І за той час, за тих 4-5 років, з'явилася ціла серія картин як портретів, які я малюю олівцем, так і зимових картин, які я малюю акриловими фарбами на картоні або на полотні.
На виставці розміщено близько 100 картин від мініатюрних до великих. Тут ви побачите портрети відомих людей, деякі з них навіть з особистими підписами. Та домінують зображення Стрия, особливо у зимовий час. В експозиції близько 40 таких картин.
Найбільше я, напевно, все-таки люблю зимові пейзажі малювати. Це якісь певні спогади з дитинства, це є, напевно, якісь асоціації в мене із якимись хорошими митями, проведеними в минулому, із подарунками до Святого Миколая, з різдвяними святами, тому в мене їх, напевно, найбільше і водночас я найбільше задоволення отримую, коли саме їх малюю.
Художник виставив для огляду і першу свою картину «Мона Лізу», котру створив у 19 років. Особливе місце займають малюнки сучасності, створені із початком російсько-української війни. На них зображено багато деталей, котрі несуть прихований сенс. Роботи Тараса Сорочака можна побачити і у друкованих виданнях. Про творчу співпрацю із задоволенням відгукується місцева письменниця Зоряна Кіндратишин. У її книзі «Квест у пошуках Святого Миколая» ілюстрації намалював саме Тарас Сорочак.
Я бачила, які красиві картини він малює, і запропонувала, чи не хочеш спробувати себе ще в ролі ілюстратора. Знаючи, що в нього двоє власних діток, я так і надіялася, так і вийшло, що казочка вийшла дуже цікава, дуже насичена малюнками, такими, які будуть цікаві дітям. І така, знаєте, батьківська любов передалася з тими малюночками. На кожній детальці є згадка про наше місто Стрий. Ось, і що цікаве, завдяки малюнкам Тараса Сорочака наші діти можуть дізнатися, яка відстань від Парижу до Стрия, яка відстань від Лондона до Стрия, тому що всі ці відстані записані правильно.
Використав ілюстрації художника і місцевий краєзнавець Євген Тиченко у своїй історії міста Стрия.
Це проект, який називається «Місто світла на полотні історії». Ми видали спільно книгу нарисів по історії Стрия і об'єднали її такою назвою «Місто світла на полотні історії». Власне, там розміщені ілюстрації Тараса, які дуже багато цьому виданню додали в плані теплоти, в плані якогось світлого чогось, що є в нашому місті, яке от просто відбивається від самої книжки.
В книзі присутня саме улюблена художником зимова тема, впізнавані будівлі Стрия, народний дім, костел, церкви нашого міста. Все це якраз можна знайти на виставці художника.
Тут, бачите, паркан, який є зараз. А тоді такого паркана ще не було. Тому от ми цю картину трошки доробляли, <laughs> так би мовити.
Експозиція триватиме до середини грудня. Побачити картини Тараса Сорочака можна у виставковому залі музею імені Петра Обеля у Стрию, поринути в казку та повірити у диво.
Коли малював цю картину, я собі думав про те, що закінчиться війна і будемо святкувати Новий рік у місті Стрий. І, відповідно, всі вийдуть на місто, всі вийдуть біля пам'ятника трьох будителям. І, відповідно, там будуть різні концерти, будуть різні акції і обов'язково буде салют.
Ольга Щепаняк, Роман Купринець. Головні новини для Стрий ТБ.